Як зчитувати вимірювані значення? Натисніть дві праві клавіші «Радіатор» і «Підтвердження» одночасно. На дисплеї блимає символ режиму інформації. Натисніть кнопку підтвердження, щоб отримати доступ до меню «Інфо». Поверніть ручку Г В П, щоб переглянути налаштування. Щоб вийти, натисніть кнопку «Назад». Список параметрів лише для читання, не можна редагувати. А М нуль нуль один. Стан режиму Г В П. нуль вимкнено, один увімкнено. А М нуль десять. Швидкість насоса від нуля до ста. А М нуль одинадцять. Запит на обслуговування. нуль вимкнено, один увімкнено. А М нуль дванадцять. Статус пристрою. А М нуль чотирнадцять. Підстатус пристрою.
Let us
А М нуль п'ятнадцять. Робота циркуляційного насоса. нуль вимкнено, один увімкнено. А М нуль шістнадцять. Температура лінії подачі в градусах Цельсія. А М нуль вісімнадцять. Температура лінії повернення в градусах Цельсія. А М нуль дев'ятнадцять. Фактичний тиск води в системі центрального опалення. А М нуль двадцять чотири. Поточна потужність котла від нуля до ста відсотків. А М нуль двадцять сім. Зовнішня температура в градусах Цельсія. А М нуль тридцять шість. Температура димових газів у градусах Цельсія. А М нуль тридцять сім. Стан триходового клапана. нуль опалення, один Г В П. Решту значень можна переглянути в таблиці, яку можна знайти в настанові з експлуатації котла.